В Чернігівському геріатричному пансіонаті наразі перебуває майже 450 підопічних, з яких більше половини – люди прикуті до ліжка. Забезпечення якісного харчування для стареньких дуже важливе в скрутні часи війни. Чималу частину продуктів наразі надають благодійні фонди. Днями надійшла допомога і від німецьких благодійників.
Сьогодні в чергове доставили гуманітарний вантаж. Це продукти харчування із Німеччини та Італії. Ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам. Ми дуже вдячні за цю можливість професору, доктору Гайнріху Беннеру, керівнику об'єднання «Україна. Допомога Брайтштадт» імені Святого Лаврентія. А також висловлюємо щиру вдячність нашим партнерам, чернігівським підприємцям за організацію доставки.
Сьогодні в чергове ми отримали допомогу від наших німецьких друзів, партнерів. Це харчові набори для наших підопічних. Це є дуже така корисна справа, допомога людям, допомога літнім людям в цей важкий час. Дякуємо адміністрації.
В рамках співпраці Чернігівської обласної військової адміністрації, благодійного фонду HelpUA та об'єднання «Україна. Допомога Брайштайд» імені Святого Лаврентія продовжується робота з доставки гуманітарної допомоги. Це постійна спільна робота, до якої долучається чернігівський бізнес, допомагаючи в організації логістики. Особлива увага приділяється закладам охорони здоров'я і найбільш вразливим верствам населення.